Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський у інтерв'ю журналістці видання Philadelphia Inquirer Труді Рубін підкреслив, що єдиною реальною моделлю для перемовин між Україною і Росією залишається модель, яку застосували при підписанні так званої зернової угоди. Нагадаю, що тоді представники Росії і України зустрічалися із представниками Організації Об'єднаних Націй і Туреччини, але не зустрічалися між собою. І міністр оборони Російської Федерації тодішній Сергій Шойгу, і міністр інфраструктури України тодішній Олександр Кубраков підписували окремі документи, які, втім, визнавалися усіма сторонами, які підписували цю зернову угоду, як Туреччиною і Організацією Об'єднаних Націй, так Росією і Україною. Якщо така модель буде застосована для досягнення миру чи призупинення війни між Росією та Україною, це може полегшити обом державам перемовини, в яких не будуть застосовані ці юридичні обмеження, які за великим рахунком накладені і Києвом, і Москвою на свої можливості щодо проведення таких консультацій. Так, нагадаю, що в Україні діє указ президента Володимира Зеленського, який забороняє проведення перемовин із Путіним. Однією з головних вимог російської сторони навіть для початку будь-яких перемовин з Україною є скасування такого указу. Однак, якщо Володимир Зеленський піде на скасування свого власного указу, який забороняє проведення перемовин з Путіним, це відразу ж поставить Україну у вкрай невигідну позицію у переговірному процесі, продемонструє її слабкість у консультаціях з Російською Федерацією і таким чином дасть можливість Кремлю диктувати свої умови Україні, тобто умови капітуляції. З іншого боку, після того, як президент Путін наголосив, що не визнає легітимності президента України, будь-які домовленості, які будуть досягнуті за участю Володимира Зеленського, також не можуть сприйматися російською стороною як такі, що відповідають інтерпретації російським очільникам Конституції України.
До того ж, Кремль буде підкреслювати, що якщо Володимир Зеленський підпише будь-яку угоду із Російською Федерацією вже після того, як з точки зору Москви термін його повноважень на посаді очільника української держави добіг кінця, це означатиме, що наступник Зеленського зможе легко відмовитися від цієї угоди як такої, що суперечить конституційним нормам самої України. І таким чином угода із Зеленським буде позбавлена сенсу. З цієї російської інтерпретації легітимності українського президента, яку Путін затято доводить із впертістю, яка заслуговує кращого застосування, є для Росії також тільки один вихід – розмови через посередників. Таким чином, якщо ми навіть уявляємо собі в осяжному майбутньому досягнення сторонами якоїсь домовленості, яка припинить чи призупинить на певний час російсько-українську війну, ми дійсно можемо розглядати таку домовленість у формі зернової угоди. Вже не буде перемовин, під час яких представники Москви і Києва будуть знаходитися поруч за столом для перемовин, навіть за участю посередників. А будуть перемовини такі, які зараз відбуваються між Ізраїлем і терористичною організацією Хамас, коли обидві сторони розмовляють із посередниками, а посередники розмовляють із ними і повідомляють про умови сторони перемовин. Це непростий процес, набагато більш довгий, ніж процес звичайних перемовин, бо він постійно потребує узгодження власних намірів із посередниками, і посередники таким чином стають ще однією стороною перемовин. Однак ніяких реальних юридичних перемовин між російською і українською делегаціями, ніяких умов для таких перемовин не існує з точки зору ставлення Російської Федерації і України до легітимності керівництва кожної із ворогуючих держав. І, в принципі, модель зернової угоди є непоганою моделлю для того, щоб в 20-х роках цього сторіччя сторони могли погодитися про припинення або про призупинення російсько-української війни. Виникає, звичайно, досить важливе питання, а коли може відбутися така ситуація, за якою модель зернової угоди буде застосована для можливості досягти миру між Росією і Україною. Для цього потрібна, відповідна умова виснаження. Виснаження сторін у війні. Політичного, Військового, економічного, соціального, демографічного. Звичайно, з української точки зору важливо, щоб такого виснаження найперше досягла Російська Федерація на чолі із Путіним. Для російської сторони важливо, щоб такого виснаження досягла Україна на чолі із Зеленським. Росія наполегливо працює над програмою виснаження України, і ми це бачимо по постійних ударах Російської Федерації по українській інфраструктурі. Немає жодних сумнівів, що і у подальші місяці і роки російсько-української війни Кремль буде докладати зусиль для виснаження ворожої держави. Однак і Україна тепер має додаткові можливості для виснаження сусідньої агресивної держави. Це, зокрема, стосується і можливостей ударів по території Російської Федерації за допомогою західної техніки, і можливості застосування власної української зброї для руйнації російської інфраструктури і створення, принаймні в частині регіонів Російської Федерації, умов, які перетворять ці регіони на такі, що не відповідатимуть стандартам життя для громадян Російської Федерації, які знаходяться на суверенній території Росії. Звичайно, тільки війна на виснаження Росії є реальним інструментом для того, щоб ми принаймні почали замислюватися про перспективи закінчення російсько-української війни в осяжному майбутньому. За будь-яких інших умов Путін не піде на жодні перемовини з Україною з врахуванням посередників чи без таких посередників. Однак навіть в цей час війни на виснаження, багаторічної і тривалої, ми маємо знати, якою може бути модель виходу з цієї війни шляхом її припинення або призупинення. І модель перемовин через посередників є єдиною доступною такою моделлю в осяжній перспективі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!